Підготовка до нового року – це ялинка, очікування теплих зустрічей, роздуми про майбутнє та підготовка новорічного столу. Багато хто зараз змінює підходи до меню, замінюючи майонезні салати на легкі корисні страви, які естетичні і не перевантажують шлунок. Це можуть бути закуски з лосося чи сьомги, червона ікра на хрусткому багеті з маслом або авокадо у тарталетках чи на млинцях тощо.
Раніше ми обов'язково готували дуже багато страв з майонезом, але тепер ми поступово від цього відходимо. І зараз на нашому столі легкі поживні закуски, свіжі салати, любимо бутерброди з червоною ікрою, так і корисніше, і стіл має гарний яскравий вигляд.
Червона ікра – це не лише про смак, а й про корисні властивості, бо цей продукт є унікальним. Важливими є й походження та якісний рівень сировини. Саме це дає можливість отримати найбільшу користь від цього продукту. Переважна більшість відомих ікорних брендів в Україні імпортує сировину з екологічно чистої Аляски.
2014 року переважна більшість червоної ікри завозилась в Україну з Сахаліна і Камчатки. Але з початком агресії Російської Федерації проти нашої країни і, відповідно, нашої реакції і введення ембарго на всі російські товари відбулися зміни на ринку червоної ікри. І вже понад 10 років основна і переважна більшість червоної ікри імпортується з Аляски. І насправді це дуже добре. Через те, що цей регіон екологічно чистий, там риба живе в природньому середовищі, харчується натуральними продуктами. І це закладає основу поживної цінності саме для червоної ікри.